Так. Уважаемый MONOBANK, розблокуйте Володимиру Зарецькому, фонду Олексія Оскера, е, рахунок, бо воно собиралось на, е, для військових на EcoFlow, на Старлінки, для потреби, для ремонту авто. А ви берете його і блокуєте. Ну, як то соромно должно бути. Так що надію маємо на те, що ви е, нас послухаєте. Володимира За- е, Зарецького, фонд Олексія Оскера. Дякую велике. Доброго вечора. Е, Хотіли передати велике дякую Олексію Оскару за те, що допоміг нам відремонтувати авто. Е, Велике дякую вам. Ми зараз виконуємо е, подальші свої е, накази, подальші свої справи, розвідки. Е, Зараз якраз пробиваємо місцевість, щоб закріпитися. Е, провізію, авто вже возить. Велике дякую. Вірте Олексію, він дуже гарна людина. Е, знаючи його не так давно, але допомога від нього це велика. Дякую, Олексій. І дякую всім, хто допомагає нам е, і допомагає Олексію. Бо він постійно е, отримати кошти — це одне, а довести, передати нам, воїнам, в руки все, що потрібно, це друге. Дякую велике. Слава Україні! Так.